Дорогі мої українці, пане та панікеси, і також ваші маленькі панічатка. Цей рік видався невеликим, але й не малим. Було зроблено дуже багато з того, що я обіцяв всі ці роки, показував всі ці роки у гумористичних сценках. Ми продовжили захищати кордони України від українців, які намагалися з них втікти. Ми не відволікалися на цей виборний цикл, продовжуючи боротися за демократію. Було захищено так багато і зроблено так багато. Було прийнято, безумовно, міри, які були непопулярні, і міри, які були дуже непопулярні. Ми не давали виїжджати половині населення за кордони, тому що ми були, вони нам були потрібні для захисту нашої свободи. Ми е, багато чого зробили. Ми, е, наприклад, е, перейменовано було багато об'єктів, які тепер вже тішать людей своїми кращими українськими назвами. І, звісно, в мережі інтернет було розповсюджено багато фейків про мене, де я живу, як я живу. Але в дійсності цей рік був дуже важким для вас, трішки, можливо, менш важким для мене.
Ми зробили багато прогресу. Ми успішно вторглися в Росію, що є результатом героїзму і перемоги, і українськості. Ми продовжили захищатися від вторгнення, яке було результатом трусості, підлості і хамства ворога. Ми, ми – це те саме ми, яке хочеться казати тільки з великої літери. І знаєте, незважаючи на те, що тут так холодно і багато снігу, я стою тут, купаючись в теплі вашої любові і кохання. Що я зрозумів, це те, що, скоріше за все, на жаль, одного строку буде недостатньо. Тому я вважаю, що, скоріше за все, їх буде декілька. І в мене часто запитують таке питання: о, а, а коли ж закінчиться війна? На що я часто люблю, ну так, жартувати, кажу ха-ха, та ніколи. Але насправді це може статися в будь-який момент. Ми всі чули ці думки, які в нас були, що, можливо, це вже завтра. І інші думки, які були, що, можливо, це, скоріш за все, не завтра. Але ми упускаємо більшу тему того, що кінець війни – це ще не кінець війни. Бо війна є на різних фронтах, як і зовнішня, так і внутрішня. І тільки щодо однієї з цих війн, на жаль, в нас хтось колись говорить. Не думайте, що в нас не буде весілощей і втіх, і світлин, і моментів радості і сміху. Таке буде, але вже не так багато. Велика шкода, що так багато людей продовжує за неясних причин покидати нашу вільну державу. Але, як я завжди казав, на то вона і вільна. Не хочете – уїжджайте звідси нахуй. Е, Була критика. І я зробив багато помилок. І я зроблю ще більше. Це я вам гарантую. Не хвилюйтесь. Але ж, ну, ця зима буде складною, як і кожна попередня зима, як і кожна наступна зима. Але якщо тільки ось цю одну зиму ми переживемо і не з'їбемось, то ось вже ось все буде дуже добре. Не так добре, як ви хочете, але трішки гарніше. Якраз достатньо гарно, щоб трішечки фух і в'їхати в наступну складну зиму. Посварилось дуже багато сімей зі своїми дітлахами, дуже багато е, таких було івентів. Але якщо це заради нації, то це не просто так. А це заради нації. І якщо ви знаєте, що хтось з ваших друзей, або родичів, або їх друзей, або родичів друзей балакає російською, будь ласка, повідомте у Миротворець. Миротворець, ми творимо мир, знищуючи ворогів. І коли ви почуєте думки, які критикують, або частіше критикують власті, то не забувайте, що це гарантовано зрада, Росія, Кремль, боти і тролі. Хотілося б особисто подякувати багатьом комедійним та гумористичним інфлюенсерам, які особисто задонатили легко більше мільярда, а можливо й трильйона гривень через тих людей, які це реально зробили. Саме це зараз не вистачає нам. Побільше критики Кремля, побільше давайте, давайте, донатьте, давайте, давайте, але вставте моє ім'я там десь. Через мій лінк тільки давайте, донатьте, Кремль це погано, донатьте. Такого потрібно нам більше.
І це не просто донат через інфлюенсера, це не просто донат на Зе Ес У. Це ще й донат на соціальну важливість, яку тепер набирає ця людина. І може сказати, а подивіться, через мене задонатило ось стільки мільйонів людей. Це через мене, це я. Тому все нормально, що я спілкуюсь на суржі. Я думаю, ви вже могли зрозуміти, що, ну, в цілому, е, я не знаю, що робити. Але вже відволікатись не можна. Ми на своїх місцях всі, і ми робимо те, що ми робимо. Тому, будь ласка, якщо ви хочете нового року, то зробіть його не таким, як був старий. Друзі, я дякую вас за колосальну підтримку. Я бажаю всім нових дійсно свят, спогадів та днів. І я бажаю дійсно не просто якогось, а кращого і світлішого, і більш яскравого, і кольорового, і смачного, і приємного на запах і дотик нового року. Будь ласка, слава Україні, слава героям, герої понад усе, Україна понад усе, смерть ворогам, Порошенко гей, Путін гей, я гей. Слава нам!